Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки увага світу зосереджена на фронтах у східній Україні, у тіні відбуваються події, які можуть докорінно змінити хід війни, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». За інформацією з кількох розвідджерел і аналітичних платформ, українські сили могли здійснити удар новим типом ракети, яка пробила або серйозно пошкодила один із захищених бункерів, що вважається в лапках резервною ставкою Путіна. Ракета, за попередніми описами, надважка високоточна бункеробійна система, яка важить понад півтори тони, має проникаючу боєголовку, здатну пробувати до шести-восьми метрів армованого бетону і летить на середню дистанцію з високою точністю. Походження ракети – таємні склади Кучми і Кравчука. Цей тип зброї, за словами джерел у В П К, не був розроблений у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, а є результатом секретних розробок тисяча дев'ятсот дев'яностих, законсервованих у спеціальних підземних комплексах. Після розпаду С Р С Р частина стратегічних програм в Україні була офіційно згорнута, але деякі одиниці нових ракетних програм залишилися на складі К Б «Південне» та інших закритих Ен Де І, зберігаючись на випадок в лапках національної катастрофи. Саме до таких запасів і повернулися інженери після початку повномасштабної агресії. Ракета була відновлена, модернізована і, ймовірно, вже використана в бойових умовах. Можливе влучання в бункер, що сталося. двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в регіоні Тверської області Р Ф було зафіксовано потужний вибух підземного характеру. Російські джерела одразу повідомили про випадкову детонацію складу боєприпасів, однак супутникові знімки і характер удару свідчать про інше – точкове ураження підземної інфраструктури. Нульовий ефект наземного в лапках м'яса – типова ознака бункеробійної атаки. Передова система П П О району не зафіксувала традиційних сигналів, як від Storm Shadow чи ATACMS. Це підкреслює гіпотезу, було використано щось абсолютно нове або дуже старе, але забуте. Путін більше не довіряє бункерам. Після цього удару, за інформацією західної розвідки, Путін кілька днів не з'являвся у жодному з відомих йому укриттів, а його пересування відбувається в обстановці максимальної секретності, щогодини змінюючи локацію. Він боїться, що його дістало, якщо не Україна, то Патрушев, стверджує джерело в одному з європейських аналітичних центрів. Путін розуміє, що більше немає безпечного місця ні в Москві, ні під Уралом, ні в горах Алтаю. Патрушев чи Україна, хто швидше? Микола Патрушев, який, за даними багатьох західних медіа, веде паралельну гру в Кремлі, ймовірно використовує фактор ракетного страху як аргумент на користь зміни влади. Його логіка проста: або Путін виводить війська і передає владу мирному керівництву, або Путіна більше не буде фізично чи політично. Українська ракета – це не просто залізо, це символ того, що навіть найглибші бункери більше не рятують, і війна вже стукає в двері самого Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.